Святий Миколай, Санта Клаус і Дід Мороз – це всім відомі персонажі, які асоціюються з зимовими святами та дитячими подарунками. Проте їхня історія зовсім різна і починається в різних куточках світу. Усе почалося в місті Патара. Зараз це місто належить Туреччині, проте в ті часи воно перебувало під римською окупацією. Так от, там, близько 280 року, в заможній християнській родині народився хлопчик Миколай. Батьки рано померли, залишивши дитині великі спадки. І здавалося б, тепер можна жити та ні в чому собі не відмовляти. Проте Миколай вибрав інший шлях. Він вибрав шлях допомоги нужденним. За добрі вчинки Миколая було вибрано єпископом в місті Міра. Проте в ті часи імператором був Діоклетіан, який проводив найжорстокішу політику боротьби з християнством, і Миколая було ув'язнено. Проте ж знову таки, в результаті чергового перевороту до влади прийшов імператор Константин. Як відомо, він дав повну свободу християнам, і Миколая було звільнено з в'язниці. Миколай зробив неабиякий внесок у поширення та становлення християнства і навіть приймав участь у Нікейському соборі 325 року. За своє життя Миколай зробив дуже багато добрих справ, і про нього ходять різні легенди. Найвідоміша з них – це допомога батькові трьох доньок. Ця родина була настільки бідна, що батько не міг видати доньок заміж, адже не міг забезпечити необхідне придане. Тоді втрутився Миколай. Він тайком підкинув три мішечки золота в цей будинок. І розповідають, що так трапилося, що ці мішечки потрапили в шкарпетки, які були розвішані перед каміном, щоб вони там висохли. Так з'явилася традиція дарувати дітям подарунки на 6 грудня і класти їх саме в шкарпетки. Ця традиція проіснувала майже 1000 років, але все змінилося з реформацією Мартіна Лютера. Мартін Лютер хотів зробити акцент саме на Христові. І тому він сказав: добре, нехай подарунки буде приносити Святий Миколай, але буде приносити їх не на 6 грудня, а на Різдво, тобто на 25 грудня. Таким чином, акцент було зміщено із 6 грудня на 25, але ж подарунки знову ж приносив той самий Святий Миколай. Санта Клаус, якого ми знаємо зараз, це не що інше, як образ, створений компанією Coca-Cola для реклами своєї продукції близько 1920 року.
Як би там не було, але це зіграло на руку радянській владі. Радянська влада на той час проводила жорстоку боротьбу з релігією. Але радянська влада розуміла, що просто так заборонити святкувати Різдво не вийде. Не вийде просто викорінити образи Святого Миколая чи вже Санта-Клауса. І такому ідеологу, як Постишев, прийшла в голову чудова ідея. Він змістив акцент із Різдва, яке було 25 грудня, на Новий рік, яке святкувалося тепер 1 січня. Це одне, а інше, він образ Санта-Клауса змінив на образ Діда Мороза. І тепер вийшло так, що в західних країнах до дітей на Різдво приходить Санта-Клаус, а до радянських дітей приходить Дід Мороз, але на Новий рік. Ніякої релігії і ніяких святих. А хто такий Дід Мороз і де взявся його образ, ми поговоримо з вами пізніше. А завершуючи цей випуск, я хочу нагадати, що куди важливіше твоє особисте відношення до свята і те, що в тебе в серці, аніж якісь зовнішні образи та традиції чи обряди. Все воно добре, якщо воно приносить позитивні емоції.